Пане Дмитре, давайте розбиратися ось про ці літаки Ту сто шістдесят. Дійсно, це, ну, все відбувалося так, як відбувалося. У нас не було варіантів е, тоді.
У нас завжди є варіанти. Тому, коли говорять про те, що в України не було варіантів, це не відповідає дійсності. Ба більше того, давайте говорити про те, яку суму списала Російська Федерація за споживаний газ – двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. А я нагадаю, Україна передала Російській Федерації вісім важких бомбардувальників Ту сто шістдесят і три Ту дев'яносто п'ять М С. Але головне, ми ще й передали близько шістсот крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять. Тому, так, п'ят-, ну, якщо бути точним, п'ятсот сімдесят п'ять.
шістсот, шість сотень, правильно? Угу.
Так от, ну, сума, відповідна, двісті сімдесят п'ять мільйонів, за даними не розслідувача, а тимчасової слідчої комісії, занижена як мінімум в десятеро.
Угу.
І виникає питання, а чому досі пану Пустовойтенко не оголошена підозру?
Це ви маєте на увазі колишнього прем'єр-міністра України Валерія Пустовойтенка, так?
Чому сенс? Абсолютно. Тобто під-, підписували, відповідно, прем'єр Пустовойтенко і прем'єр Путін. Це угоди від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, так звані Ялтинські угоди. Якщо є висновки тимчасової слідчої комісії про те, що вартість угоди занижена не на користь української держави, то чому немає кримінальних проваджень? У вас не виникає питань?
Ви знаєте...
В чому сенс роботи тоді тимчасової слідчої комісії?
Угу. Угу.
А коли говорять про те, що відповідно України не було, м, жодних шансів, а екс-президент України Кучма коментує те, що власне ці бомбардувальники жодним би чином не вирішили питання протидії російському вторгненню, то це, ну, як мінімум, не відповідає дійсності.
Угу.
Як мінімум. А як максимум це, відповідно, <laughs> е, дії, які, е, власне, мали би бути в центрі уваги правоохоронних органів. Це держзрада, давайте називати речі своїми іменами.
Наскільки, скажіть мені, будь ласка, пане Дмитре, от дійсно той бойовий флот, якби він у нас зберігся, по-перше, ми мали можливості його обслуговувати, модернізовувати в разі потреби і просто от зберігати у потенційному робочому бойовому стані, і наскільки б він дійсно б нам допоміг?
Звичайно, давайте говорити про те, що на, на момент розпаду Україна це е, була найбільш промисловою республікою колишнього Радянського Союзу і найбільш промислово розвинутою країною взагалі європейського континенту. Коли нам розповідають всі казки про те, що Україна не в змозі була утримувати власну армію і ядерне озброєння, це абсолютно не відповідає дійсності. Це комусь хочеться надати таку картину, що ми ледь не жевріли і збирали останні гроші, щоб утримувати українську армію. Це відповідно намагання просто уникнути кримінальної відповідальності, коментуючи подібним чином події тієї давнини. Але варто й говорити про те, що ж ми не тільки стратегічні бомбардувальники, ракети Х п'ятдесят п'ять продали. За часів екс-міністра оборони Гриценка ми за безцінь розпродали власну систему П П О, яка вважалася найбільш ешелонованою в Європі. І наразі ми маємо те, що маємо. І знов-таки, і навіть і Гриценко не висунуто звинувачення щодо цих можливих злочинів проти української державності. Тобто запитань більш ніж достатньо. Тимчасова комісія працює, досліджує відповідно можливі е, е, дії, протизаконні дії вищого військового і політичного керівництва в період з е, е, української незалежності, але, але від того не дає відповідь на основне питання. А основне питання, чому не притягнуті до відповідальності ті посадові особи, які привели до тієї ситуації дві тисячі чотирнадцятого і, відповідно, дві тисячі двадцять другого року. Ще раз підкреслю, обороноздатність української держави на момент здобуття незалежності вважалася, ну, скажімо так, одною з передових в Європі і в світі, бо та кількість ядерного компоненту і, відповідно, стратегічних бомбардувальників систем П П О дозволяла говорити про те, що е, ті будапештські угоди чи меморандуми, які нам були запропоновані, вони мали би, власне, ну, скажімо так, е, виконуватися в першу чергу за рахунок боєздатності українського війська, а не політичних гарантій Сполучених Штатів і Російської Федерації.
Угу. Слухайте, може здатися, що ось К П Д та К К Д, якщо української, нашої з вами, от такого діалогу він невеликий через те, що історія не має умовного способу, та, але менше з тим, мені все ж таки видається, що якийсь він то й може бути. Ми говоримо ще й про те з вами, пане Дмитре, виправте мене, будь ласка, якщо я помиляюся, що на тому самому літовищі яке розташовується у північній області України, що межує з Ерефією, там, де стратегічні бомбардувальники ці базувалися, там же ще й ракети базувалися, та, які, які не всі передані були, а деякі з них, мені так здається, ну, якщо я нічого не плутаю, були утилізовані чи ні?
Абсолютно. Та, частина була утилізована, але на рахунок ка пе де я хотів би за, за, спростувати. Власне, є мої чотири заяви по схемах пана Гриценка.
Угу.
Так, їх до певного часу Генпрокуратура поклала, як то кажуть, у довгу шухляду, але достануть. Я все ж таки дотисну цей момент і, відповідно, ка пе де, я так думаю, що і завдяки в тому числі телеканалу «Прямий» буде стовідсотковий. Рано чи пізно правоохоронні органи змушені будуть дати відповідь на відповідно ті факти, викладені в моїх заявах щодо розкрадання військового майна. Гратися довго в політику, ну, навряд чи вийде. Але менше з тим, та, те, що відбувалося, відповідно, і зараз відбувається, це наслідки тих подій. І коли говорять про те, що ми не могли обслуговувати стратегічні бомбардувальники, ну наразі їх обслуговує країна-окупант. Шість стратегічних бомбардувальників задіяні в, на, в моменті нанесення ракетних ударів по території України. І мені не зрозуміла взагалі логіка екс-президента, який говорить про те, що жодним би чином стратегічні бомбардувальники не підвищили би обороноздатність нашої країни. У нас би була можливість нанесення відплатного удару по території Російської Федерації. Це по-перше. По-друге, на момент ракетних ударів літаки просто піднімаються у повітря, щоб унеможливити їх знищення. Це загальна світова практика. Тому знов-таки процитую, власне, президента Кучму. Стратегічна зброя навряд чи могла допомогти вирішенню стратегічних завдань України. Це яким чином? Це заяви українського президента, екс-президента. Росія має засоби П П О, здатні протистояти ракетам Х п'ятдесят п'ять. У той час, як величезні за розміром та відносно низькошвидкісні бомбардувальники, що у перші дні стали б легкою здобиччю. Ну, якщо людина некомпетентна в військових питаннях, для чого коментувати взагалі?
Ви знаєте, щоб ось цю а, підтему закрити, та тільки тому, що етерна дисципліна нас спонукає, я все ж таки вам поставлю це питання, яке ви риторично, я розумію, ставите. Так чому допіру нема реакції, пане Дмитре?
Відсутність політичної волі є відповідно з, з часів е, з самої набуття незалежності, на жаль, є політичні домовленості щодо непереслідування попередників.
Все зрозуміло. Угу.
От і все. От вам відповідь.
Відповідь е, прийнята. Ви красу гри зараз заціните, е, пане Дмитре, коли ми показували фрагмент е, розслідування колег, та там е, вони звернули увагу, як е, перейменовували чи які імення давали цим літакам. І я, я ані десь не здивувався, що один з них названий е, прям е, слово в слово ім'ям і прізвищем відомого російського шансоньє, але інший названий ім'ям та прізвищем супервідомого у світі українського авіатора.
Так, я бачу.
Ви звернули на це увагу?
Так, звернув.
Звернули.
Сікорський.
Так, і е, якщо, знову ж таки, е, у нас кілька хвилин ще залишається, е, ваша ласка, трошки поговорити про енергетичну безпеку. То що, що ви бачите зараз і от настрої окупантів, ті, що ви аналізуєте із відкритих джерел, і з тих джерел, які е, є е, для вас, е, ну, з, з вами комунікують, не є, не є відкритими?
Ну, якщо говорити про енергетичну безпеку, то мене дуже напружує ситуація навколо Кременчуцької ТЕЦ. Вас не здивувало характер нанесення удару по греблі Кременчуцької ТЕЦ? Це останній ракетний обстріл Російської Федерації. Та? А я пояснюю, чому мене це трохи напружує. Не трохи, а досить сильно. Бо, власне, прийнято рішення про виділення одного мільярда гривень на будівництво, відповідно, захисних споруд. Вам нагадати долю попередньої Трипільської ТЕС? Ані мільярдів, ані ТЕС, ані укриттів, ані, відповідно, можливості української сторони протидіяти засобам ураження російської сторони. Поясніть мені, це співпадіння, що росіяни наносять удари по тих об'єктах, на які виділяють мільярди грошей з бюджету?
Мені не хочеться вірити в такі співпадіння, пане Дмитре, а вам?
І мені не хочеться вірити.
Угу.
Але те, що буде відбуватися, власне, Росія буде посилювати удари саме по енергетичній інфраструктурі України, бо це, відповідно, закладено в воєнній доктрині, військовій доктрині Російської Федерації.
Угу. Угу.
Превентивний характер ударів по енергетичній інфраструктурі противника з метою примусу до капітуляції. Але, шановні телеглядачі, справа в тім, що після дозволу Україні бити вглиб по е, території Російської Федерації з використанням засобів ураження західного зразка, е, в цю гру можна грати вдвох вже. Відповідно, якщо е, прилетить по, в чергове по українських ТЕЦ, то в зоні ураження можуть опинитися відповідно і російські енергетичні об'єкти, які є законною військовою ціллю. А враховуючи те, що кліматичні умови в Російській Федерації досить складні, а ще більше складні, відповідно, проблеми в російському Ж К Х, що засвідчила минула зима, правильно?
То це, відповідно, вже створює соціальну напругу в самій Російській Федерації. І, на мій погляд, українській стороні варто зосередитися на характері превентивного удару по енергооб'єктах на території Російської Федерації, щоб москалям дати зрозуміти можливі сценарії, наприклад, у січні і лютому місяці, якщо у комусь спаде на думку знову бити по енергетичних об'єктах на території України. Це, на мій погляд, було би і відповідно доцільно з військової, політичної, економічної точки зору, враховуючи ту обмежену кількість, відповідно, Storm Shadow і атакамсів, переданих американською стороною. Тобто це поняття як блекаут має бути зрозумілим широким верствам російсь-, російської вже безпосередньо глибинки. І не тільки, відповідно, Курської, Брянської, Білгородських областей. Дальність ураження дозволяє, скажімо так, знеструмити значні території Російської Федерації. Причому це відбувалося вже, от ми пам'ятаємо той блекаут, коли п'ять мільйонів росіян залишилися без світла завдяки блискавичній роботі Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті нанесення ударів по енергетичних об'єктах на території Російської Федерації. Зараз у української сторони більший арсенал можливостей. Тому ще раз підкреслю, якщо буде політична воля, відповідно, і ще раз підкреслю, в цю гру можна грати вдвох. Причому найбільш успішно з української боку.
Спасибі, пане Дмитро, за таку масну крапку. Це е, важливо почути. І спасибі за те, що ви знаходите час і можливість поділитися е, з нами аналітикою і е, думками. До нових зустрічей в етері. Це співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ був з нами на живому зв'язку.